Всім привіт, друзі! У мене зараз немає світла, тому вирішив взяти ось такий повербанк. Діло в тому, що мені дали на ремонт ось такий мобільний телефон Редмі 5 Плюс. Це його клон Редмі 5 Плюс. І сказали, що в нього полетів сам у нас роз'єм. І він не заряджається. Буває заряджається, буває не заряджається. Ну ось я його вставив у нас мобільний телефон, і зарядка пішла. Але також не з першого разу. Як бачимо, зарядка пішла, але в нас мигає світодіод. Це означає те, що у нас є акумулятор розряджений майже в нуль. Тому потрібно трішки почекати. Також струм у нас іде 760 мА. Тільки щойно було. Зараз вже 600 мА. Ну ось бачимо, наш мобільний телефон почав вже стартувати. І в нас вже з'явилася ось така картинка із нашим акумулятором розрядженим. Зараз я хочу його трішки підзарядити, щоб потім було краще видно. Як бачимо, 1,25 ампера вже у нас бере струм наш мобільний телефон від нашого повербанку. Це означає те, що у нас мобільний телефон почав брати швидшу зарядку. Я не маю на увазі, що саме швидку зарядку, а звичайну зарядку, але більш швидше. Як бачимо, трішки я почекав, і у нас мобільний телефон заряджений на 9%. Як бачимо, у нас він почав відходити. Все, вмикаємо наш мобільний телефон. Ось ми його завімкнули, зайшли на головну сторінку, на робочий стіл мобільного телефона. Та пробуємо вмикати його на зарядку. Як бачимо, зарядка пішла. Це добре. Але час від часу у нас мобільний телефон відходить від зарядки.
Усі факти вказують про те, що роз'єм під заміну. Але це не так. Тому що цей роз'єм нам просто потрібно почистити від грязі. Тому що, як я замітив, у нас і сам цей штекер mikro-USB не заходить повністю у наш мобільний телефон. І тому йому заважає мусор зайти туди, на своє місце. Якщо подивитись на сам роз'єм, то видно, що там є багато мусору. Тому зараз вимикаємо наш мобільний телефон. Це навіть дуже добре, тому що навіть коли в мене немає світла, я можу його зараз відремонтувати. Так, ну що, почнемо розбирати. Це у нас кожух такий, чохол, який має підставку і дуже удобно дивитися YouTube відео на мобільному телефоні. Так, ну що, далі знімаємо наш сам чохол. Ось так він у нас знімається, обережно його знімаємо. Він у нас резиновий, але зад чохла у нас алюмінієвий. Ну, ось такий у нас мобільний телефон, як бачимо, клон Редмі 5 Плюс. Ось так він виглядає. Далі беремо наш резистор, відкриваємо на сам слот сім-карток. Тут у нас ставиться флешка та одна сім-карта, або дві сім-карти, але флешка у нас вже не ставиться. Далі беремо нашу відкривачку саморобну і починаємо відкривати наш мобільний телефон. Але це потрібно робити дуже обережно, щоб нічого не зламати. То саме головне не зламати сам наш екран мобільного телефону. Знімаємо спокійно, тому що наш сам датчик сенсора, він прикріплений на материнській платі. Але я знімаю обережно, тому що я відчув, щось таке тягнеться. А тут, як з'ясувалося, ізолента була приклеєна. Ось так у нас виглядає мобільний телефон. Знімаємо першим ділом живлення акумулятора від материнської плати. Ось так ми від'єднали акумулятор від материнської плати. Далі беремо отвертку і починаємо відкручувати на сам низ мобільного телефона. Тут, де в нас знаходиться mikro-USB роз'єм. Відкручуємо усі гвинтики. Обов'язково.
Збираємо їх у чохол. В моєму випадку я так зробив, вирішив зробити. Далі обережно піднімаємо нашу саму кришку. Вона у нас на защолках. Ось так. Зняли, тут у нас знаходиться вібромотор і все таке. Так, тут у нас, як бачимо, є силікатний провід, сам у нас роз'єм, силікатний провід, антенна і також у нас сам шлейф. Шлейф потрібно обережно зняти від нашої плати. Ось так. І далі ногтями піднімаємо нашу обережну плату. Ну ось і все. Плату ми з вами зняли. Ось так вона виглядає, як бачимо, роз'єм у нас припаяний, нічого не відпало. І наші інтерфейсні всі контакти припаяні добре на материнську плату. Не на материнську плату, а на плату. Далі перевіряємо на конденсаторі нашу напругу. Як бачимо, 5 вольт приходить. Чудово, так і має бути. Далі, як бачимо, наш роз'єм є брудним. Ось бачимо бруд нашого роз'єма. Беремо щітку і розчинником від фарби відчищаємо його. Далі беремо голку і відчищаємо наш сам бруд. Як бачимо, бруду тут багато. Навіть я б сказав, дуже багато бруду. Як бачимо, це все, що на столі, це все бруд від нашого mikro-USB. І ось я ще виймаю на сам бруд з вами. Це пилюка, яка дуже багато зібралася. І все такого іншого. Дуже багато бруду. Чистимо всі наші контакти інтерфейсні, що всередині знаходяться, але обережно, щоб їх не відламати. Не пристосовуйте сюди силу, ні в якому разі. Ось цей бруд, це все від нашого mikro-USB роз'єма. Представте собі. Далі беремо розчинник від фарби і промиваємо це все діло. Ось я вже це все діло промив, і як бачимо, він у нас як новий. Навіть контакти блищать інтерфейсні. Чудово. Так і має бути.
Далі беремо наш мультиметр і перевіряємо, що дійсно напруга в нас йде ось на цей конденсатор. Під'єднуємо mikro-USB шнур і далі перевіряємо. Немає контакту в мене. Ну ось, як бачимо, 5 вольтів. Чудово. Вимикаємо наш мультиметр і далі починаємо, від'єднуємо нашу плату від нашого роз'єму і беремо наш мобільний телефон і зараз будемо ставити нашу плату на своє законне місце. Як бачимо, я її відмив розчинником від фарби дуже добре. І, звичайно, її просушив на сонці. Сонце у нас дуже спекотне. Знаходитись на дворі довго не можна. Під'єднуємо всі шлейфа, силікатний дріт, стекер. Хто як хочете, так і називайте. Ну ось все це я діло під'єднав. Далі беремо нашу кришку, закриваємо її. І далі беремо наші гвинтики та збираємо наш мобільний телефон до кінця. Як розбирали, так і збираємо. Будьте обережні, нічого не зламайте. Далі під'єднуємо наш акумулятор до материнської плати мобільного телефона. Беремо наш павербанк, вмикаємо його, вмикаємо наш мобільний телефон, mikro-USB роз'єм і перевіряємо його. Як бачимо, запрацював. Зарядка у нас пішла. Почав брати наш сам струм. І заряджається. Виймаємо наш дріт із мобільного телефона. Повербанк в сторону. І далі починаємо збирати наш мобільний телефон. Беремо нашу кришку задню та починаємо його збирати. Ставимо 700, ставимо мобільний телефон у нас в чохол Далі беремо повербанк, вмикаємо його. Беремо mikro-USB степсель, вставляємо в наш мобільний телефон. Як бачимо, по нулях, щось не так. А, ось, я не вставив до кінця наш сам степсель мобільний телефон. Ось все, я його вставив і все в нас працює. Дуже добре. Струм бере брало 1,30 амперів. Зарядка пішла. Чудово. Як бачимо, струм бере 1,25 ампера. Вмикаємо наш мобільний телефон. Він у нас почав вмикатися. І ось наш мобільний телефон вімкнувся. Чудово. Як бачимо, зарядка йде 11%. Все добре. Стекер ми сатаємо, телефон в руках тримаємо, нічого не відпадає, не відвалюється. Все чудово тримається. Тому що сам наш степсель mikro-USB заходить аж до кінця нашого mikro-USB роз'єму в мобільному телефоні, що дає йому надійність триматися всередині самого мобільного телефона. Ось і все. Ось така була відчистка mikro-USB роз'єма. Тут в мобільному телефоні стоїть пароль, тому я вам не покажу нічого більше.